Часів Яр. Давайте подивимося на карті Діпстейту. Забігаючи наперед, скажу, Часів Яр тримається. Так, багато точилось розмов, що під інаугурацію фюрера, що під дев'яте травня, сакральне їх свято. Часів Яр повинен бути захоплений, але кожного разу ми дивимося на ці дати, і ці дати нічого кардинально, ну, не дають. Просто дата, да і все. Але спроби були, і спроби були доволі такі, ну, потужні. Дуже велику кількість особового складу було задіяно в напрямку Часіка, але, на щастя, наші Збройні сили відбивають ці атаки. І статистика втрат в живій силі, в першу чергу, яка була опублікована буквально нещодавно, говорить про те, що в попередньому місяці окупанти зазнали найбільших втрат за два з копійками роки війни. Тобто було помітно, що було намагання за рахунок якраз таки живої сили, в першу чергу, взяти ті чи інші населені пункти, але глобально були просування тільки на невеликих ділянках, тобто глобального прориву ми так і не помітили. Часів Яр тримається, змін тут ніяких немає, підтягуються резерви, про це говорять наші військові, що окупанти намагаються підтягувати резерви, але тут також виникає питання, якщо у вас в закромах десь там є резерви, ви би мали їх максимально використати на тих лініях фронту, де ви зуміли прорватися. Це Керамік, населений пункт, який ми згадували, але цього не сталося, тому що за логікою війни, взагалі, якщо ви десь прориваєтесь, виходите на оперативний простір, розширяєте плацдарм і намагаєтесь зайти в тил своєму супернику, тут якраз резерви і задіються. Резервів задіяно не було, тому тут постає таке певне питання, чи вони є в достатній кількості, чи вони просто розмазані по всьому фронту. От е, така от історія, така ситуація, і е, по резервах тут насправді питання є. Щодо відеоряду до вашої уваги, то наступним відео буде також від сорок сьомої окремої, де рота ударних безпілотників ліквідовує ворожий розрахунок Б П Л А. Це також дуже жирна і важлива ціль – знищувати і знешкоджувати операторів, які своїми дронами також не дають спокою нашим військовим. І от е, було вираховано, де вони і що вони, дочекалися, поки там вони сховаються в своєму сховку. І знову ж таки, якщо переглядати це відео, воно таке доволі тривале від початку і до кінця, можна знову переконатися і впевненись, наскільки вдалими є дії операторів безпілотних літальних апаратів саме, ну, не тільки у виконанні сорок сьомої, але й загалом і на інших напрямках дуже от, Яскраве підтвердження це ці вибухи, поки ми його дивимося. Ще хочу одну новину таку вам зачитати, що найближчі два місяці втрати Росії в війні проти України будуть ще більшими через наступальні операції. Про це говорить британська розвідка. У відомстві стверджують, що армія Росії пристосувалась до виснажливого типу ведення війни, який більше покладається на кількість, а не на якість, що, ймовірно, матиме тривалі наслідки для військ окупантів. Розвідка також повідомляє, що в квітні двадцять четвертого середня щоденна кількість російських втрат вбитими та пораненими перебувала на рівні вісімсот дев'яносто дев'ять чоловік, а загальна кількість російських втрат з початку вторгнення становить понад чотириста шістдесят п'ять тисяч. Це дані британської розвідки, от я вам їх і озвучив, і тут цифри, як бачимо, більш-менш співпадають. Ну і вкотре переконуємося в тому, що попередній місяць був на піку втрат окупантами, але це ще не пікове значення, на думку британської розвідки, тобто це буде ще більше і навала на наші позиції буде також зростати. Але з іншого боку, якщо вже до нас буде надходити більш інтенсивніша західна зброя, то і відповідно окупантів хороших на українській землі стане дещо більше. Роботине. Далі на карті Діпстейту переглянемо цей населений пункт, яка ж там насправді ситуація. Ну, як я вже і оговорився трішки на початку нашої сьогоднішньої передачі, що глобальних змін насправді немає. Не знаю, чи це Пасха, хоча сумніваюся, в окупантів нічого святого немає. Але насправді от вдається зараз стримувати ворожі сили і їх наступ. На Роботиному змін також не простежується, все стабільно в порівнянні з попередніми днями, ситуація не змінилась. Роботине, ну принаймні те, що від нього залишилося, зараз ми це побачимо, залишається під контролем Збройних сил України. Так, половина населеного пункту – це сіра зона, там тривають бої. Не так давно був невеличкий там прохід з Новопрокопівки, але він був вже так давненько, декілька тижнів тому, і він так цей виступ і тримається. Тобто якогось подальшого продовження атакуючої такої просування, просування в напрямку Роботиного ми не бачимо. Ну і ще один із відео до вашої уваги – це чергова спроба від Другої армії світу прорвати оборону таврійських десантників. Закінчилась для окупантів, ну, м'яко скажімо так, плачевно. І цей штурм не вдався, і під час цього наступу від росіян було спалено один танк, два БТРи з піхотою, що вже є плюсом, і з тих загарбників, які дивом вціліли, руський дух, як вони пишуть, хлопці самі ефектно повибивали наші оператори ударних дронів. Тобто ті, хто все-таки якось зуміг вижити, то їх потім вже наздоганяли еф пі вішки і скидами, і в тому числі еф пі ві-дронами просто добивали, не залишаючи вже після цієї атаки абсолютно нічого. Ну і далі давайте подивимося, як виглядає робота. На це відео, до речі, знято нашими хлопцями з висоти пташиного польоту. Ну, нічого нового, так, погодьтесь. Просто випалена земля, просто все стерте в нуль, і від населеного пункту залишилась тільки назва, більше нічого. І щоб цього не сталося з вашим населеним пунктом, де б ви не проживали, обов'язково допомагайте армії. Вкотре знову закликаю, хто чим може. Маленьких донатів, повторюсь, не буває. дві гривні, три гривні, десять, триста, хто скільки може, повірте, як кажуть, світу по ниці можна і рубаху зшити. От це так само можна з потрохи-потрохи і назбирати на той же еф пі ві-дрон, який потім завдасть ураження чи окупантам, чи техніці. Тут вже на вибір, як то кажуть, наших хлопців, які безпосередньо напередку. Кринки, наступний населений пункт, який не дає спокою окупантам. Давайте поглянемо, що ж тут за ситуація. Ну, повторюсь, ситуація незмінна. Сіра зона, яка була збільшена в напрямку козачих лагерів, залишається, тому що вона то переходила, то знову червоніла, то знову сіріла, то зараз ситуація дестабілізувалась, принаймні на карту Deep State ми бачимо, що тут без змін ситуація залишається стабільною. Ну і Кринки наші хлопці неймовірними зусиллями і надалі тримають. Зрозуміло, що після захоплення Кринків буде намагання, можливо, десь диверсійні групи і надалі закидувати на протилежний берег Дніпра, але поки що без особливого успіху, вже який час нічого в окупантів не виходить. На позиції, які вони намагаються висунутися в цьому напрямку, одразу прилітає, вони отримують. І бачачи, що ситуація безглузда, йти далі вони відмовляються, ну або ж ті, хто не відмовляється, залишаються на Херсонській землі назавжди. Відео якраз від сімдесят третього центру Сил спеціальних операцій якраз на півдні, це було записано буквально нещодавно. Це записане відео, нарізка за тиждень. За тиждень оператори сімдесят третього морського центру Сил спеціальних операцій виявили та знищили низку ворожих цілей на південному напрямку. А саме, укриття з тиловим забезпеченням, польовий склад з Б К, склад з пальним, три транспортні засоби, сто двадцятий міномет і чотирнадцять військовослужбовців ворога, ще двоє поранено. Ось така статистика від хлопців із сімдесят третього морського центру Сил спеціальних операцій. Це все, що за тиждень було уражено. Так, от бачимо, як це все знешкоджується, це все на підступах до Кринків, дрони літають, і ворожі, і наші, все вираховується, прильоти є.
І от подібні кадри, ну, вже, напевно, не дивно бачити, це вже таке, як є нормою, хоча ненормальною нормою в ідеалі, щоб цього ми не бачили, і наші діти так тим більше. І щоб цього не сталося, щоб наші діти цього не бачили, принаймні в майбутньому потрібно, щоб просто окупанта не було на нашій землі. Заморожувати конфлікти, думаю, всі чудово розуміють, є безглуздо, тому що просто піднакоплять жирок, зроблять виставки і полізуть далі з новими силами. В цьому можна от якось взагалі не сумніватися, від слова взагалі.